Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Mazda 6 2021 року, по техпаспорту буде 20 рік. На дуже хорошій комплектації, 30 тисяч кілометрів, з радаром автомобіль, з датчиками сліпих зон і з датчиками полоси. Ксенонові фари у нас. Колеса у нас стоять літні, розмір коліс 225 45 19, тормозні диски без виробітки, в хорошому стані. Вікна всі рідні, включаючи лобове, також у нас рідне, безключовий доступ у нас присутній. 4 склопідйомника, електропривід дзеркал, знову ж таки датчик сліпих зон присутній. У нас електропривід сідушок. Датчик полоси, так як я казав. Старт-стоп, заводиться, глушиться з кнопки. Заводиться без проблем, ніяких помилок, нюансів по ній немає. Все в хорошому стані. Датчик світла, датчик доща у нас присутній. Знову ж таки, адаптивний круїз у нас можна виставляти відстань перед автомобілем. Вона подає звуковий сигнал для екстреного тормозіння. Датчик полоси також у нас присутній. Тобто, якщо ви присікаєте полосу без включеного поворота, вона легенько підрулює. І датчик сліпих зон, так як я казав, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок, спорт-режим, мультимедіа, навігація, Android Auto, CarPlay, все присутнє. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, шкіряний салон, люк присутній у нас. Йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, підстаканники для задніх пасажирів, це все присутнє, все в хорошому стані. Задня камера присутня також у нас. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий, домкрат, запаска, все в автомобілі присутнє. Все в хорошому стані, присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Ніяких нюансів по салону немає, все в хорошому стані. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Сідушки у нас не потріскані. Ніяких нюансів. І пробіг у нас 34 тисячі кілометрів, якщо точно до кілометрів.
Ось такий автомобіль на продаж. Ніяких нюансів по ньому немає. Мотор спеціально не мився, щоб не було лишніх запитань, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Це відверто стан нового автомобіля. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете свій автомобіль обміняти на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. Також ми приганяємо автомобілі з Європи. А по даному автомобілі, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.